Так виглядає мобільний блокпост на трасі Київ-Чоп неподалік міста Корець на Рівненщині. Рух транспорту сповільнений. А за знаком «Стоп» водіїв зупиняють представники територіального центру комплектування спільно з поліцією.
Ми перевіряємо військово-облікові документи у громадянин призовного віку. Якщо є порушники, то доставляємо Т Ц К і вирішуємо цю, так сказати, проблему.
Як на вас реагують люди? Зокрема, на те, що ви перевіряєте документи, на те, що ви жінка, на вашу камеру. Як вони реагують?
Негативно. Взагалі форма не стала для людей чимось таким, чим би пишались. Чого ви тут а, міняєте хлопців, і так як я жінка, то ніхто навіть уваги не звертає.
Ганна в минулому бойова медикиня тридцятої окремої механізованої бригади. У війську вона з дві тисячі сімнадцятого року. Пригадує, рятувала поранених побратимів поблизу Красногорівки, Мар'янки, Бахмуту. А торік через сімейні обставини перевелась на службу у місцевий Т Ц К. Морально тут, каже, не легше.
Та боляче, чого ж ні. І люди ж не розуміють серйозності ситуації. Що, ну, треба, щоб хтось когось же ж міняв, самі ж ніхто не піде.
Чи стримує людей якось камера, якою...
Да, я думаю, чого раніше їх не ввели. Як машина під'їжджає, включаємо, ведеться відеофіксація, потім я виключаю.
Власне, чому?
Повністю незадоволений. Ну, то що без причини зупиняють. Нарушають права людей.
А перевірити військово-облікові дані у воєнний час на вашу думку?
Можна і іншими способами.
Наприклад, можливо, альтернативу якусь назвете.
Хай самі думають.
Актуально в будь-якому разі, тому що люди зараз їздять, багато хто їздить взагалі без документів і переховуються. У нас війна в країні, то мусимо або працювати на благо країни, або йти і захищати країну. Я як людина, яка півтора роки пробула у війську, то я це розумію, це треба.
Пасажири, будь ласка. Все добре, бронювання, щасливої дороги.
Геннадій в минулому командир взводу п'ятої окремої штурмової бригади.
Виписуємо повістки або щоб з'явилися військкомат для уточнення документів, даних, скажімо.
А як реагують люди на вас?
По-різному реагують. Є, що з розумінням відносяться до нашої роботи, є, що негативно відносяться до нашої роботи. Я переведений по стану здоров'я після поранення з бойової бригади.
Сюди і не думав, що буде так складно, насправді, морально переносити службу. Саме через відношення.
Мене ніколи не ображали працівники територіального центру і так далі. Тобто я, у мене претензій ніяких немає. Ми справа в тому, що з прикордоння, тобто у нас там двадцять кілометрів до агресора, тому ну, ми розуміємо, що це, навіщо це потрібно і так далі. Можливо, які люди, які живуть дуже далеко від лінії фронту, у них якісь питання виникають, то ну, у нас їх немає.
Наразі триває воєнний стан і, відповідно, військовозобов'язані громадяни від віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані, зобов'язані уточнювати свої військово-облікові дані. Частково, звісно ж, віднаходять порушників військово-облікових даних, да, людей, які перебувають в розшуку. Ну і для того тут є представники Національної поліції України. Раптом що люди скеровуються до відділу, до нашого відділу для уточнення військово-облікових даних.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.